Розвернули. Відрізаємо, у нас така область виходить. У нас перший круасан виходить таким, що його треба буде трошки підкоректувати. А далі у нас виходять чотири шари заготовок. Цей ми коректуємо, бо так як він був зігнутий крайній, да. Вага в нас має бути 80-85 грам. Пробуйте.
Дуже перетягнуто.
Так. Лапки пробуйте.
До середини десь, а далі вже легше.
Витягуєте трошечки буквально, тому що як ви будете притягувати по столу, зробиться якраз таки основна довжина. Таким чином робиться довжина. Далі ви завертаєте сюди. О.
Так робить.